Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Докійчук Андрій Анатолійович, солдат, навідник 28-ї бойової машини 3-го танкового взводу танкової роти танкового батальйону. Народився Андрій 8 грудня 1981 року в селі Журавлівка Барського району Вінницької області. Зростав він разом із молодшою сестричкою Галиною. Батько Анатолій Фомич працював агрономом на Барському консервному заводі, а мати Раїса Миколаївна – диспетчером у газовому господарстві. У селі Журавлівка пройшли дитячі роки Андрія. Згодом сім'я переїхала жити до міста Бар. Навчався Андрій в ЗОШ номер 1. Ще зі шкільних років любив українську мову, поезію. Його улюблений вірш, що став особистим гімном, «Вічний революціонер» Івана Франка. Закінчивши 9 класів, Андрій вступив до Уманського національного університету садівництва на напрямок агрономія. За станом здоров'я строкову службу в армії не проходив. Андрій мав багато друзів, був надзвичайно компанійською людиною, полюбляв риболовлю та лижі, обожнював природу, особливо гори. Андрій ще з дитинства прагнув підтримати кожного, кому потрібна була допомога. Він був гарною, приязною, привітною і патріотичною людиною. Ще у студентські роки Андрій познайомився із майбутньою дружиною Іриною. У 2004 році вони одружилися. У подружжя народилось троє чудових хлопчиків – Максим, Євгеній та Дмитро. Працював Андрій у ТОВ «Поділля» в селі Васютинці, що знаходиться у Барській міській громаді. Пізніше почав займатися ремонтними роботами. У 2022 році, коли відбувся повномасштабний наступ російських загарбницьких військ, Андрій відклав всі свої задуми та справи на потім. Він зібрав свої речі та пішов проганяти ворога з рідної землі. Спочатку пройшов військовий вишкіл у Львівській області, а далі був направлений на Запорізький напрямок. Разом із такими ж звитяжними хлопцями Андрій нищив російську нечисть, воював у гарячих точках, був одним із найкращих воїнів, надійним, сміливим, впевненим у перемозі. На превеликий жаль, йому так і не судилося реалізувати свої плани та мрії, не вдалось нажитись. 3 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання Андрія було смертельно поранено в місті Оріхів Пологівського району Запорізької області. Навіки попрощалися з воїном 30 вересня. Близькі згадують його як надійне плече, чесну, співчутливу, доброзичливу, справедливу та товариську людину. Андрій не терпів зневаги та брехні. Він завжди жив по совісті. Докійчука Андрія Анатолійовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йдуть найкращі сини України. Вічна слава та шана герою.